Ми знаходимося по вулиці Молодіжній біля будинку 2А, де нашими контролерами при знятті контрольних показників обліку води було зафіксовано, що біля будинку 2 вода йде непреривно на протязі 4 днів на полив придомової території. Але по приїзду 17.07.2024 року співробітників КП «Pavlogradvodokанал» та обстеження прибудинкової території воду хтось перекрив. Але зв'язавшись з власником, ми виявили, що власник не перебуває вдома, але є питання, хто залишив відкриту воду та хто її перекрив, та хто наглядає за домашньою худобою, за якою потрібен постійний нагляд. Скажіть, будь ласка, у вас є полив на постійній основі. Показання лічильника не передаються з 2021 року. Даний полив ви поливаєте нашою водою. Підскажіть, будь ласка, як можна до вас попасти, щоб зняти показники лічильника?
Як буду я вдома, давайте на телефоні і зробимо це діло.
А коли це буде? Хоч приблизно. Коли буваєте вдома?
Ну, не знаю, на цьому тижні не вийде. А що там?
Ну просто ми, дивіться, у вас вже вода поливає четвертий день.
3 дня чи 4, да, я знаю.
4 дня поливає, так.
Да. Син заїхав з Дніпра, включив і не виключив нахуй.
Ага.
І ото, блядь, і от 4 чи 3 дня пиздив.
4 дня.
В общем, да, було таке діло.
Наразі даний абонент користується водою, але не сплачує вже за неї понад 3 роки. Тому ми були вимушені перекрити кран запірної арматури для подальшого встановлення обставин за цим будинком. Сума боргу за даним будинком склала 2893 гривні. Звертаю також вашу увагу, що після того, як ми знімемо контрольні показники лічильника за цією адресою, борг абонента може суттєво збільшитися. Ще маю наголосити про те, що співробітниками КП «Pavlogradvodokанал» постійно ведеться робота за незаконними врізками водопостачання міста Павлограда. Прошу вчасно передавати ваші показники лічильника та вчасно сплачувати за воду.